Оригінальний серіал Paramount Plus.
Народ рубежа. Я несу вам благословення. Знайте, що я інструмент для вашого знищення. Знайте, що я смерть.
Інколи події виходять з-під контролю. І в такі миті ми рятуємо, що можемо.
Гляньте на ваші обличчя. Я не бачу поразки.
Ні, сер!
І не бачу капітуляції. Ми не будемо чинити опір самі.
У нас є те, чого не має ворог. У нас є герої.
Коли битва закінчується, я оголошую перемогу і кажу, що вона моя через те, що я зробив.
Чи те, чому навчився? Те, чого не бачиш, але відчуваєш.
Повстань із самого дна. Гало. Новий сезон з восьмого лютого.